Вітаю вас, шановні пані та панове! В ефірі щотижнева народна номінація «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найжадібніших корупціонерів та інших злодіїв, які наносять шкоду нашій державі. Наш сьогоднішній переможець успішно продавав державну землю та майно під час того, як був при владі. А коли його позбавили панування, то він вирішив продати вітчизну. Золотий конверт отримує Олександр Єфремов за епічну сагу «Володар значка». Сюжет стрічки починається з тих часів, коли Союз темних сил розпався і всі держави Середзем'я отримали свободу. У східній Хобітанії на той час жив собі Фродо Сергійович Єфремов. Свобода принесла йому багато можливостей. Спочатку він став директором підприємства Мега ЛТД, потім головою правління Хобіт Комунбанку. Але глибоко у душі мріяв Єфремов про повернення старих темних часів, адже він зберігав значок, даний йому магами Саурона. І був він для нього найціннішою річчю. Разом з такими ж потворами головний герой почав рватися до влади. Вже скоро він став губернатором східної Хобітанії. Під час свого правління Фродо Сергійович зрозумів, що піклуватися про земляків та розвивати регіон не дуже весело, а головне, не так прибутково. Тому він розпочав займатися махінаціями. Єфремов заснував декілька закритих акціонерних товариств, які скуповували газ у Мордорі та продавали його східнохобітанським підприємствам за позамежними цінами, доводячи їх до банкрутства, а потім скуповуючи за безцінь їх активи. Таким чином було зруйновано велику кількість заводів у східній Хобітанії. Коли Фродо Сергійович залишив посаду губернатора, він дуже засмутився. Тож, щоб залишатися у політиці, він став активним членом партії регіонів Хобітанії, а згодом очолив її. Створена гоблінами ця партія взяла за основу всі політичні методи Мордору та втілювала їх у Хобітанії. Але скоро у державі сталася революція гідності, і членів партії регіонів почали судити. Фродо Сергійович вирішив заключити договір з Саруманом, великим послідовником Саурона, щоб розколоти Хобітанію та приєднати її частину до Мордору. Він почав зганяти підневільних хобітів на мітинги, але їх було небагато для телевізійної картинки, яку поширювало око Саурона. Тож Єфремов почав звозити орків із Мордору та видавати їх за хобітів. Фродо Сергійович не шкодував своїх брудних грошей, адже відчував, що скоро він може їх позбутися разом із свободою. Тож з допомогою Єфремова Мордор швидко захопив східну Хобітанію та проголосив там Новомордор. Але все ж далеко орки не просунулися. Фродо Сергійович гадав, що зараз він знову зможе панувати у регіоні. Але Саруман продинамив маленького хобіта та призначив своїх орків керувати Новомордором. А Єфремов втік у Хобітанію з надією, що його зрозуміють та пробачать. Але йому хобіти більше не вірили та заточили до вежі без права внесення застави.
Тож ми сподіваємось, що наступна стрічка з участю Єфремова буде «Рапунцель», про те, як він 20 років сидить у вежі та відрощує волосся. А на сьогодні все. Побачимось наступного тижня.